Кожен університет – це не лише спільнота студентів та викладачів. Це своєрідний місток між поколіннями, що з'єднує минуле і сучасність. Львівська політехніка пишається своєю багатою історією і завжди пам'ятає тих, хто доклав чимало зусиль для її становлення і розбудови. Багато з них спочиває на найдавнішому некрополі міста Львова – Личаківському кладовищі. Сьогодні, відповідно до давньої традиції, ми хочемо вшанувати пам'ять і висловити подяку тим, хто очолював навчальний заклад впродовж його двохсотлітньої історії, а саме ректорам Львівської політехніки. Личаківське кладовище – унікальне місце пам'яті, де знайшли свій останній спочинок сотні тисяч людей різної національності, віровизнань та професій. Чимала кількість спочиває тут випускників та працівників Львівської політехніки. Сьогодні ми згадаємо шістьох із них, які очолювали університет в різний період його історії. Знакова постать в історії Львівської політехніки Фелікс Сжелецький. Народився першого червня тисяча вісімсот двадцять третього року у Голешові, Польща. Навчався у Віденському університеті, де вивчав право, фізику і математику. Згодом захистив докторську дисертацію з фізики у Львівському університеті. З тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року Фелікс Сжелецький професор Цісарсько-Королівської технічної академії у Львові і очолював кафедру загальної та технічної фізики. У тисяча вісімсот сімдесят першому році відповідним указом Міністерства освіти Австро-Угорщини Фелікс Сжелецький був призначений директором Цісарсько-Королівської технічної академії у Львові. А у тисяча вісімсот сімдесят другому році він став першим обраним ректором цього навчального закладу з подальшим переобранням на наступний термін. На посаді ректора зробив багато для становлення і розбудови цього навчального закладу. Тут було створено вісім нових кафедр.
Фелікс Сжелецький домігся зрівняння заробітної платні працівникам академії з викладачами Львівського університету, що ще більше сприяло піднесенню престижу Цісарсько-Королівської технічної академії. Фелікс Сжелецький брав активну участь у суспільно-політичному житті Львова. Він був депутатом міської ради, сприяв впровадженню викладання природознавства в галицьких гімназіях та створенню жіночих педагогічних курсів. У сімдесятих-вісімдесятих роках він був деканом будівельного відділу Цісарсько-Королівської вищої школи у Львові. У зв'язку зі станом здоров'я у тисяча вісімсот вісімдесят другому році змушений був вийти на пенсію. За його довголітню працю йому було присвоєно довічний професорський оклад, а також звання почесного придворного радника. Фелікс Сжелецький помер дев'ятого вересня тисяча вісімсот вісімдесят третього року у Львові і був похований на Личаківському кладовищі. З ім'ям Юліана Захарієвича пов'язано безпосереднє становлення Львівської архітектурної школи як суто галицького явища, але також і європейської культури загалом. Народився майбутній архітектор сімнадцятого липня тисяча вісімсот тридцять сьомого року у Львові. Походив зі старовинного вірменського міщанського роду. Освіту здобував у Львівській політехнічній академії, а також політехнічному інституті у Відні. У шістдесятих роках дев'ятнадцятого століття розвитку залізничного руху у світі надавалося величезного значення. Юліан Захарієвич також долучився до залізничної справи. Працював на різних посадах Львівсько-Чернівецької залізниці, де, окрім посадових обов'язків, займався проєктуванням станційних будинків, зокрема вокзалу в Ясах. Юліан Захарієвич був видатним архітектором, який запроєктував і реставрував велику кількість будівель, від храмів різних конфесій до вокзалів і палаців, а навіть цілих житлових кварталів. За національністю вірменин, за віросповіданням протестант-євангеліст, він був яскравим представником ліберального напрямку в культурі, науці та політиці тогочасної Австро-Угорщини. тисяча вісімсот сімдесят перший рік став переломним в житті Юліана Захарієвича. Він прийняв запрошення посісти посаду професора архітектури у Технічній академії міста Львова. Відтоді все його життя було пов'язано з цим навчальним закладом. У тисяча вісімсот сімдесят другому році по тисяча вісімсот вісімдесят перший він був деканом будівельного факультету Технічної академії у Львові. До тисяча вісімсот сімдесят сьомого року Технічна академія містилася у тісних приміщеннях будинку Даровських у центральній частині міста.
Юліан Захарієвич рішуче взявся за створення проекту нового корпусу Львівської політехніки. Його будівництво тривало з тисяча вісімсот сімдесят четвертого по тисяча вісімсот сімдесят шостий рік. Реалізація цього проекту принесла йому визнання та славу. Колегія професорів технічної академії двічі у тисяча вісімсот сімдесят сьомому та тисяча вісімсот вісімдесят першому році обирала його ректором навчального закладу. За заслуги перед державою Юліана Захарієвича було нагороджено орденом Залізної корони та надано шляхетський титул. Помер Юліан Захарієвич двадцять сьомого грудня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року у Львові. Був похований на Личаківському кладовищі. На його могилі надгробок з античною амфорою в неоренесансному стилі, який архітектор сам запроєктував незадовго до своєї смерті. У тисяча дев'ятсот першому році на честь великого архітектора у Львові було названо одну з вулиць. Вшановуючи пам'ять Юліана Захарієвича, вдячні політехнівці у фоє головного корпусу Львівської політехніки у тисяча дев'ятсот десятому році встановили його мармурове погруддя. У дві тисячі другому році сприянням Львівської політехніки було відновлено пам'ятник на могилі великого архітектора на Личаківському кладовищі. У дві тисячі сьомому році було відзначено сто сімдесят років з дати його народження та сто тридцяту річницю з дати будівництва його величного проекту – головного корпусу Львівської політехніки. Одна із знакових постатей в історії Львівської політехніки – Юліан Медведський. Народився вісімнадцятого жовтня тисяча вісімсот сорок п'ятого року у Перемишлі. Навчався у Віденському університеті спочатку на богословському, а згодом на геологічному факультеті. За часів свого навчання був активним членом українських студентських організацій. З тисяча вісімсот сімдесятого по тисяча вісімсот сімдесят третій рік він працював у Державному австрійському геологічному управлінні у Відні і брав також участь в багатьох геологічних експедиціях. Після свого повернення до Львова він активно долучився до роботи Українського товариства «Просвіта», а також був членом-засновником наукового товариства імені Тараса Григоровича Шевченка.
У тисяча вісімсот сімдесят третьому році Юліан Медведський отримав посаду професора на кафедрі мінералогії і геогнозії Цісарсько-Королівської технічної академії у Львові. Він не лише став першим професором-русином, так колись називали українці в Австро-Угорській імперії, а також був обраний тричі на ректора цього навчального закладу. Він також був двічі деканом школи технічної хімії у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому — тисяча вісімсот сімдесят шостих роках. Створений ним музей мінералів за систематикою, а також кількості зразків, був одним з найкращих у Львові і Європі загалом. Кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століть був вершиною наукового та суспільного визнання українського науковця. дванадцятого листопада тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року Юліана Медведського було обрано членом-кореспондентом математично-природничого відділу Академії наук у Кракові. Дещо пізніше він стає членом фізіографічної комісії Академії наук. У тисяча дев'ятсот восьмому році він вийшов на пенсію і одним з перших отримав звання почесного професора Цісарсько-Королівської технічної академії. У жовтні тисяча дев'ятсот дванадцятого року Юліан Медведський був відзначеним одним з перших званням доктор гоноріс кауза. Помер Юліан Медведський сьомого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Він був урочисто похований на Личаківському кладовищі. На жаль, його могила згодом була зруйнована. Її відновили лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. А у дві тисячі п'ятому році стараннями Львівської політехніки на могилі ректора Львівської політехніки було встановлено новий пам'ятник. Науковець, громадський діяч, професор Максиміліан Матакевич виховав не одне покоління інженерів-гідротехніків. Народився двадцять сьомого червня тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року у місті Неполоміце, що неподалік Кракова. У тисяча вісімсот дев'яносто третьому році продовжив навчання на інженерному факультеті Вищої політехнічної школи у Львові, де у тисяча дев'ятсот першому році здобув диплом інженера. Викладав ряд предметів на кафедрі водного будівництва, був активним учасником академічного життя, посівши звання професора. А у тисяча дев'ятсот дев'ятому — тисяча дев'ятсот тринадцятому році був деканом інженерного відділення цього навчального закладу. Максиміліан Матакевич – учасник Першої світової війни у складі Австро-Угорської армії.
Безпосередньо приймав участь у боях за Львів у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. У непростий післявоєнний час повернувся на роботу у стіни рідної Альма-Матер, де у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятому році був її ректором. У міжвоєнний період Максиміліан Матакевич очолював бібліотеку Львівської політехніки і багато зробив для завершення будівництва нового корпусу бібліотеки. Окрім академічної спільноти, він активно приймав участь у політичному житті міста і країни загалом. Він був депутатом міської ради, а у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому — тисяча дев'ятсот тридцятих роках міністром громадських робіт в уряді Речі Посполитої. У науковому доробку вченого значна частина проєктів з водного господарства. Він автор семи підручників і багатьох інших наукових робіт, дев'ять з яких перекладено іноземними мовами. Помер Максиміліан Матакевич у Львові третього лютого тисяча дев'ятсот сорокового року і був урочисто похований на Личаківському кладовищі. Михайло Гаврилюк народився другого січня тисяча дев'ятсот тридцять другого року у селі Заболоття Люблінського воєводства. У червні тисяча дев'ятсот сорок першого року він разом з родиною змушений евакуюватися зі Львова у Дагестан. У місті Махачкала він закінчив школу і вступив до Північно-Кавказького гірничо-металургійного інституту. Лише у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році він повертається до Львова, де продовжив навчання на другому курсі електротехнічного факультету Львівського політехнічного інституту, який закінчив з відзнакою у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Завдяки своєму хисту і наполегливості Михайло Гаврилюк пройшов непростий шлях від асистента однієї з кафедр до призначення його ректором у тисяча дев'ятсот сімдесят першого року Львівського політехнічного інституту. За ректорства Михайла Гаврилюка політехнічний інститут у Львові стрімко розвивається. У сімдесятих-вісімдесятих роках завдяки йому було споруджено низку нових навчальних корпусів, було збудовано приміщення нової бібліотеки, бази відпочинку, створено науково-виробничі майстерні. Львівська політехніка стала провідним навчально-науковим осередком України. У науковому доробку Михайла Гаврилюка сто десять публікацій, три монографії, п'ятдесят винаходів. За свою наукову і трудову діяльність він був відзначений низкою державних нагород.
Захоплюючись живописом, він спричинився до збереження мистецьких цінностей, якими володів Політехнічний інститут у Львові. Зокрема, було відновлено ряд полотен, зроблених за ескізами відомого польського живописця Яна Матейка, які прикрашають актову залу головного корпусу Львівської політехніки. Помер Михайло Гаврилюк шостого серпня дві тисячі шостого року і був похований урочисто на Личаківському кладовищі. Юрій Рудавський народився десятого квітня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року у Львові. Навчався на факультеті фізики Львівського державного університету імені Івана Яковича Франка, який закінчив з відзнакою у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Тоді ж розпочинав свою наукову діяльність в аспірантурі при кафедрі теоретичної фізики під керівництвом академіка Національної академії наук України Ігора Юхновського. Результатом плідної співпраці був захист кандидатської дисертації у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, а згодом у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році і докторської дисертації. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Юрій Рудавський очолив кафедру вищої математики Львівської політехніки, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році став першим в історії незалежності демократично обраним ректором Львівської політехніки. Під керівництвом Юрія Рудавського в інституті відбулося відродження Національної вищої школи. Сформовано новий ректорат та інші органи колективного врядування інституту. Розроблено нову концепцію викладання гуманітарних та суспільно-політичних дисциплін. Розгорнуто нормотворчу діяльність. За часів його ректорства у дві тисячному році Державний університет Львівська політехніка отримала статус національного, а у дві тисячі першому році було реорганізовано його структуру. З'явилося шістнадцять інститутів. Юрій Рудавський спільно з академіком Національної академії наук України Ігорем Юхновським та професором Іваном Вакарчуком розробив сучасні математичні методи опису критичних явищ і фазових переходів та статистичну теорію топологічно невпорядкованих спінових систем. У науковому доробку Юрія Рудавського понад дев'яносто наукових праць у царині статистичної механіки та математичного моделювання. За довголітню працю і наукові досягнення його було відзначено низкою державних нагород не лише України, але також Республіки Польща та Австрії.
Помер Юрій Рудавський двадцять першого лютого дві тисячі сьомого року у Львові. сімнадцятого жовтня дві тисячі дванадцятого року при вулиці Глибокій на будинку номер тринадцять, в якому довший час проживав Юрій Рудавський, на його честь було встановлено меморіальну дошку. Львівська політехніка – це не лише студенти та викладачі, лекції та іспити. Це пам'ять про конкретних людей, їхнє життя та їхні здобутки. Кажуть, що людина живе доти, поки про неї пам'ятають. Ми пам'ятаємо про тих, без кого не було б університету, в якому ми навчаємось і працюємо. І в такий спосіб висловлюємо щиру повагу та подяку від усіх поколінь політехніків.